Молимося зараз за українців, за те, щоб Божа воля була, Божі цінності. Ми молимося Богу за традиційні сім'ї в Україні, за Божий захист над дітьми, за Божий захист їхніх цінностей, щоб жили по-божому тоді, щоб нічого не мішало Господу діяти в їхньому житті. Молимося за дітей, проголошуємо перемогу Ісуса Христа через пролиту кров, через жертву на Голгофському хресті, ради спасіння людей, що яке возлюбив, дійсно, що ми потрібні Богу, не повинні отак от жити во гріхі, коли можуть жити для Бога. Ніякі цінності земні не можуть зрівнятися з тою прекрасною любов'ю, яку Господь нас возлюбив. І просимо пробачення всі за гріхи, за вольні і невольні, просимо Бога спасіння дітей, щоб діти ходили Божим путями, потомки до тисячі родов, запрети, Боже, все те, що мішає їм ходити Божими путями, перемогу Ісуса Христа через пролиту кров і жертву на Голгофі. Запрети, Боже, цьому всякому нечистому, Господи, во ім'я Ісуса.